Недавно я знімав відео, як недавно, років два тому. Воно, напевно, одне з самих топових, топ-5 культур, на яких ти заробиш. Я думаю, багато хто з вас це відео побачив. І в цьому відео ми з вами поговоримо на тему, що треба садити, щоб там заробити, да? На якій культурі найбільше заробиш. Ну, можете це якби свої назви підставляти, але суть буде в тому, що треба посадити, щоб нормально заробити. У 2025, 2026 і так далі. Так як у мене вже є певний досвід там, вирощування і певний досвід там, ведення Ютубу, я міг би виділити багато культур, які дійсно там, приносять дохід, класно працюють, ну і так далі. Но з чим я стикнувся от на протязі там 2 років, я б сказав би, публікацій, ведення Ютубу. Україна велика, вона дійсно велика. Це не пара областей, і за день все об'їздити майже неможливо на машині. Тобто територія вражаюча. І я дійсно помітив, що все залежить насамперед від регіону. От в одному регіоні полуниця може заходити по 150 гривень за кілограм, а в іншому регіоні по 60 і на її ніхто не дивиться. В одному регіоні помідори можуть бути по 70, по 50, ціна може триматись довго, а в іншому регіоні вона може бути 30-40 і люди вже плюються. Все насамперед залежить від регіону і від кліматичної зони. Які це культури, ви спитаєте? Їх є безліч. Треба просто дивитися, яка культура хоча б плюс-мінус проблемно вирощується у вашому регіоні, тому що там, де проблемність, там, де проблема з вирощуванням, там завжди стоїть поруч непогана ціна. Тому що більшість людей, наприклад, її не в змозі виростити. От чому кабачки, от така культура, яка ніколи не ціниться літом, яка ніколи не має гарної ціни. Ми не беремо цей, знаєте, авантюрний варіант надранніх кабачків під теплиці, парники, пленки і плюс непогані затрати. Ми беремо відкрите вирощування. Чому от їх на їх толком ніхто не дивиться? Так тому, що їх може виростити кожна баба в себе вдома на городі. Кожна тітка Ну, баба мається на увазі, це бабуся, не жінка. Не треба путати. Бо зараз налетять хейтери, буває такі мені пишуть. Тобто кожна баба на городі може їх виростити. Пенсіонерка під 80 років їх от тикнула, і воно росте. Вже ціна буде не така. І не заробите ви на цьому багато. І догляду біля цього немає. Тобто я на виході от зрозумів, що все-таки проблемність культури в регіоні, це, мені здається, прямий шлях до того, щоб от хоч якісь гроші заробляти. Тобто давайте візьмемо навіть Полісся. Чому на Поліссі все-таки полуниця по ягоді стоїть дорожче? Да тому що тут постійні ті заморозки, а люди не хочуть вкладувати в біле агроволокно великі гроші. А ну якось пронесе, я ось бачила, там дід розказував, як він копичку запалив, дим льох і захистив його полуницю. <laughs> На виході потім прийшли 6-метрові в секунду вітри з півночі, і та копичка до одного місця, да, спрацювала, наприклад, агроволокно. Вимерзло все. Ну і залишилися такі, знаєте, ветерани, які вкладували і так далі. Ну і ціна, відповідно, буде нормальною, тому що ці всі якби відсіялися, хто міг там запропонувати, а в їх нема нічого. Тобто проблемність вирощування. Все-таки я думаю, що це ключ від того, щоб от якісь гроші заробляти. Плюс я помітив ще таку одну цікаву річ, що за 10, там, даже, ну, скільки, 12 років вже ми продаємо, я помітив, да даже хрен на городі накопаєш <laughs> і можна заробити, який просто росте і він людям жити заважає. Моркви насади, там цибулі посади, часник. Да, беруть люди, на зиму заготавлюють, і питають, пишуть, що ви от не вирощуєте, ми б хотіли б. Тобто проблем от з продажами немає. Да й проблем, щоб його виростити, немає. Тут трошки все по-іншому. І я привик от за останні декілька років рахувати потрачений час, сили, вихід сотки і що, в принципі, виходить по чистому хоча б доходу. Понятно, що там не суми з багатьма нолями, це понятно, но все-таки є відмінність, що вирощувати навіть от у відкритому вирощуванні на Поліссі отаку грядку помідорів, скільки вона може дати, скільки ми на неї там сил потратили, догляду і так далі. І, наприклад, вирощувати ту саму грядку моркви чи грядку цибулі, особливо там якось зиму і купувати там дороге насіння, тиканку, і потім садити на виході, мати чистий дохід. Тобто потім я зрозумів, що є культури, які на виході чистий дохід дають невеликий. От навіть взяти Ну, сотку отаких от помідорів, да, вони дадуть непогано. А якщо ми візьмемо ось таку грядку цибулі озимої, зараз її ціна в супермаркетах 12 гривень. По 15 гривень мати поставила, очі видовбують, дорого. Ну що ж там ті 3 гривні? Ну що таке зараз ті 100 гривень, навіть якщо ти там і може б і перепродував би. Ну, думаєш, що типу, в АТБ купили, потім сидять по 15 гривень продають. Тут нема людям чим зайнятися, да? От за 3 гривні от день сидять. Так от, на сотку, якщо взяти там вже ту саму озиму цибулю, купити дорогу ще насіння і посадити біля нього ще потанцювати, там не так багато виходить. Я рахував там, якщо в 2000 в кращому випадку гривень вийде, то це ще буде добре. Якщо ще вродить, саме ключове, вродить. Тобто, от потім після цього, як я зрозумів, що треба дивитися більше все-таки на потрачений час, вихід сотки врожай, ну, все стало на свої місця. Ми вивели таких 5 культур, які дійсно популярні. В регіоні на них конкуренція невисока. От навіть взяти помідори. На Поліссі їх проблематично вирощувати. Це ви попали на мій канал, і я вам просто показую, як ми шаг за шагом щось робимо. Чому саме там Старк, чому от ми давали тоді Freedom, а як так, а для чого там, ну і так далі. І більшість людей, вони все-таки ще живуть в світі надій, таких розових поні, що ну мене пронесе. Десь на якомусь етапі сачконув, як один коментар мені класно писали, і все. І все пішло під коту під хвіст, все пішло під откос. А врятувати вже запущене дуже важко. Я вважаю, практично неможливо. Особливо від фітофторозу. І по цій причині ціна в цьому році на помідори ось тримається. На даний момент у нас вже пік плодоношення помідорів на Поліссі, це кінець серпня, початок вересня. Ну, трошки там ще жара попереду йде. Оце буде пік, я думаю, ціна менше 40 гривень не буде. Зараз по 50 гривень беруть, хтось по 60 умудряється продавати. У нас сьогодні 26 серпня. Ні, 27 серпня на момент запису цього відео. Тобто, якби його всі насадили би, всіх би пронесло, була б гарна погода, ну, ціна була б 15 гривень, може 20 в кращому випадку. Тому що було б багато пропозицій, а покупців, ну, все-таки регіон, там, місто невелике, покупців було б менше вже. Вже прийшлося б скидати ціну, щоб більше забирали. Ну, ви розумієте кореляцію, тут нічого такого важкого немає. Так що помідори на Поліссі – це теж непогана тема для вирощування, особливо якщо є ще теплиця, да, там теплицю вирощувати і так далі. Можна з грядки і непогано заробляти. Я так дивлюся, як от батьки їздять, скільки вони товару везуть і так далі, то, ну, Це, звісно, неприлічно озвучувати такі суми на відео на YouTube. Якось пізніше я на цю тему вам запишу відео. Якось згадав, <laughs> помню, мені писали на каналі канабіс сади. От там, де топ-5 культур, на яких ти заробиш, кажуть, сади канабіс, там заробиш багато. Да, є ще такий є фактор, як рідка культура. Мається на увазі, є такі от лазейки хитрі. На просто мати людей, які це будуть купувати. Тому що виростить це одне, а на виході, якщо не знаєш, куди продати, то лучше, ну, не починати. Є там такі, от, не то щоб екзотичні, там якісь ананаси на Поліссі, банани, но люди писали під тим відео от, свої коментарі. Хтось там горіхом займається, хтось там хтось каже, жимолость заходить. Тобто тут все по-різному насамперед. Все по-різному. Тому що і на ціну ще буде впливати спеціалізація регіону, я би сказав би. Ну, от, чим рідша культура і чим важче її вирощувати, ну, тим буде просто краще на неї ціна і можна буде більше заробити. Ну, і треба не забувати ще за вкладення, тому що тут також вони є. Бо все-таки чим культура вибагливіша, тим біля неї треба і більше танцювати, і більше буде затрат на якісь там засоби захисту, так само добрива, сюди ми плюсуємо. І на виході виходить, що от треба дивитись, чи стоїть шкурка вичитки, чи не стоїть. Тому ціллю цього відео було просто озвучити свою думку в плані, от, на чому можна заробити. Да, абсолютно на всьому можна заробити. Навіть на ту капусту мати он була продавала і на якісь гроші заробляла. Питання просто, що ти на її заробиш? В порівнянні, наприклад, з цією самою соткою полуниці, коли є розсада, там ягода по ціні хороші. Ну, ви поняли, про що я говорю. Тобто, отака грядка полуниці у моїх умовах, що тепер, і грядка капусти, да це незрівнянні речі просто. Тут тільки по ягоді я зроблю більше там у два рази. А в мене ще ось усики плетуться, там якась розсада, наприклад, може бути. Касетна копана, яка хочеш. А вона дасть багато, така грядка. Розумієте, да? Тобто та капуста, яка б вона там велика не виросла, вона й поруч не стоїть. Тому що на неї кілограм, зараз кілограм 20 гривень коштує. Навіть якщо там з цієї грядки було б хай чисто гіпотетично там півтони максимум, то я сумніваюсь, що навіть бо це воно би прикрило би от цей заробіток, що був би на полуниці. З розсадою мається на увазі. Ну, півтони, не знаю, може загнув, тому що ніколи не вирощував капусту на продаж, не скажу. Ну так, судячи з того, скільки мамки тут стоїть качанів по 2-3 кілограма, тут на рядок у нас іде, грубо кажучи, хай 10 кілограм, навіть більше, ніж 10 буде. Ну, з такої грядки. Ну, кілограм 200, 300, 400 може і було б. І було б. Якби біля нього походити, і гарна розсада. Так от, в принципі, я поділився тим, чим я хотів поділитися. Ну, ви по класиці нажміть якісь лайки і можете написати коментарі. Всім до зустрічі.